Добрий день, добрий ранок, дорогі наші колеги, дорогі наші партнери, дорогі наші однодумці, однодійці. Дуже часто ми всі знаємо, що десь думки збігаються і немає випадковостей в житті. Будь-яка зала збирає саме той контингент і тих товаришів, і тих партнерів, ну, які вже йдуть, напевно, подібною дорогою. І я би хотіла сьогодні відкрити цей воркшоп, як ми його назвали, і підкреслити, що основна його унікальність в тому, що ми хочемо дуже простими словами, дуже простими розмовами пояснити, що надзвичайно складні речі, омікс-технології, будь-які принципи визначення, наприклад, секвенування наступного покоління або корекції мікробіому, все це можливо сьогодні. Основне, треба все-таки дивитись, нам встигати в нашому рутинному житті, хоч трошечки за тим, що розвиває, тому що ми знаємо, в який час ми з вами живемо. І самі перші мої слова подяки за те, що ми взагалі можемо знаходитись в Ужгороді, в цьому залі, без величезних проблем, які зазнає наше населення у війні. Я би дуже хотіла подякувати тим людям, всім, і воїнам, і не воїнам, хто зараз наше з вами рятує отаке от мирне продовження роботи. Ми ж, в свою чергу, теж, я вважаю, дуже цінне робимо для України. Ми працюємо, залишаємось на своїх місцях. Ми хочемо, щоб населення України було здоровим, тому що ми розуміємо, що якщо захищати, ну, країну і так далі, то на першу чергу це захищати людей. І саме цьому буде присвячений наш воркшоп. Ми з вами розглянемо з одного боку інновації, які напрацювала компанія Ediens. Однак я хочу сказати, що самі інновації, які напрацювала компанія Ediens, без того, що вона не надає їх комусь, як сервіс, як пропозицію, як партнерство і співпрацю, ніякого сенсу не мають. Тому наша програма, і ви маєте її, можете орієнтуватися на неї, створена виключно із експертиз, складається із ниток експертиз тих фахівців, яких я називаю в Україні, і не тільки я, лідерами думок. І ось ці opinion leader, лідери думок, вони, власне, і нададуть оцю інформацію, по якій ми будемо бачити, що це не просто міфи. Ці інновації з Ediens, вони вже впроваджені, де вони впроваджені, будуть практичні кейси, буде майстер-клас. Але спочатку я б хотіла надати слово нашим корифеям, ті, хто започатковує ці напрями в Україні. І я хочу підкреслити, далеко не тільки в Україні. Тому почнемо з хорошим початком.
І відкриє наш форум всім відомий професор. Мені іноді здається, що взагалі немає сенсу представляти Андрія Едуардовича. Це якийсь такий, знаєте, смішний ритуал, тому що Андрія Едуардовича Дорофєєва його знають скрізь. І все-таки я мушу, оскільки я намагатимусь модерувати сьогоднішній захід, сказати, що Андрій Едуардович є доктором медичних наук. Він є професором кафедри терапії геріатрії НУОЗ України імені Шупика. І крім цього, я хочу сказати, маю честь, він є хорошим нашим колегою, а також він є моїм особистим товаришем і в якійсь мірі наставником. Тому що ви розумієте, скільки б ми не працювали над інноваціями, ми ніколи не станемо гастроентерологами. Дякую. Вам слово.